Приходить до мене східне коріння, ну да, от люди от такі темпераментні.
А.
Така, мой сын спал с моей женой, это точно. Я кажу, ну добре. Тобто йому поліграфу ж, да, дружиною.
Син спав з його.
Він уже з сином уже побився. Там, ну, там горе. Що відбувається далі? Він каже, в мене є запис диктофона. Кажу, да вообще без питань. Ну, ну все ж просто, зараз кажу, вмикайте. Вмикаємо. І діалог наступний. Да, там заходить син в квартиру, а він поставив диктофони. Заходить син в квартиру, його зустрічає його дружина, там, при, ну, мати, не його не рідна мати, ну не будемо так називати. Там, каже, привіт, там, Андрій, привіт, те, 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 нормально спілкується. Каже, ти будеш їсти? Каже, ну да, буду. А потім починаються якісь шорохи і звуки. Каже, ось бачите? Кажу, кажу, що? <laughs>